Вітаю, дорогі мої партнери, вітаю вас на сьогоднішній нашій зустрічі. І е, у минулу суботу була в нас школа партнерів, е, де ми розбирали е, з детальними детальними питаннями по діям наш маркетинг-план, тобто коли, що е, вміти треба робити, знати, вміти, вчитися чому, що робити і що тоді можна очікувати. І я пороздавала нашим дівчатам-партнерам завдання. Сподіваюся, на наступних зустрічах ми з ними це все вже пропрацюємо, що будуть виконані завдання, але це покаже те, наскільки вам це важливо. І ми, я буду знати, чи ми будемо далі працювати, як з партнерами, які ростуть по статусам, хочуть зростати по статусам, чи це мої приємні, дорогі ем, подруги і споживачі. Кожен обирає сам, чи бути йому споживачем, чи бути йому активним партнером і розвиватися тут у бізнесі. Мережевий маркетинг, він проявляє властивості, які у вас є, і спонукає розвивати нові ваші властивості, які, які ви можете розвинути, і потім вони допомагають вам мати більше, краще, коли ви знаєте, що ви цього бажаєте. Тому ми говорили про те, що коли, коли ви хочете щось мати, потрібно спочатку знати, що я повинен робити. Це ми розібрали, і я хочу сказати, що ще навесні в нас був тренінг, дівчата, хто збирався, багато з вас збиралися, на тренінг по бажанням, на тренінг по самооцінці, де завдання було писати бажання. І е, теж тоді дехто виконав це завдання, дехто не виконав, але я ось щойно перед тим, як я почала з вами спілкуватися в ефірі, я переглянула свої сто бажань, які я писала напередодні цього тренінгу. І я вам хочу сказати, знов-таки, вже начебто чого б його й дивуватися, але я знов-таки здивувалася, тому що коли ти щось бажаєш і це пишеш, і воно само по собі вже здійснюється, і ти, ти навіть забув, що ти це писав, якщо ти не, постійно не держиш це, не фокусуєш на цьому свою увагу. Е, і ви знаєте, приємно вражена і по відпусткам, і по е, вазі своїй, і по спілкуванню з людьми, і по деяким професійним моментам, по робочим моментам. І В общем, декілька таких питань, які вже вирішилися і такі, що здійснилися. Оцей момент писати – це робота, це труд. Писати те, чого ви бажаєте. І тоді, як ми вчилися відповідати на питання, хто був на цьому тренінгу, а хто не був, то, будь ласка, звертайтеся, ми будемо проводити подібні заняття. Але коли ти знаєш, чого ти хочеш, а як ти можеш знати, чого ти хочеш, якщо ти не знаєш, якщо ти забув, якщо ти робиш те, чого необхідно от просто автоматично, щоденно, щоденно для когось, ще для когось, ще для когось, для себе особисто, ми дуже часто забуваємо, коли ми не ставимо такі собі питання. І так життя і проходить. Тому, коли ви пишете бажання, ви починаєте себе більше розуміти, ви починаєте собі відповідати на питання, чи ви достойні, чи це просто рожеві такі фантазії, для чого це вам потрібно. І в нас були перевірочні такі тестові питання, як дізнатися, чи це ваше, ну, рідне, чи це ваше дійсно істинне бажання, чи це воно навіяне зовні спільнотою, суспільством, вірніше, так? <clears throat> От, тому, хто писав, перегляньте, будь ласка, свої зошити, свої блокноти, скільки вже на цей час, вже пройшло три місяці, скільки у вас, чи чотири навіть, вже виповнилося, при, реалізувалося в житті ваших бажань. От. І ще хочу поговорити з вами на цю тему, що що, що б ви не робили, коли ви щось робите нове, завжди будуть перешкоди, завжди будуть перешкоди. І е, буде залежати лише від того, як ви ставитесь до цих перешкод. Чи вони вас зупиняють, у вас опускаються руки, ви впадаєте в стан депресії, розпач якийсь і так далі, коли щось стається не так, як ви планували. Та по життю завжди про, е, проходить сто відсотків не так, як ви планували. Е, в багатьох випадках життя йде по-своєму, люди роблять вчинки по-своєму, а не так, як від них очікували. Тому, коли у вас є якісь перешкоди, от чого б це не стосувалося, але тим більше, якщо це стосується роботи в мережевому, у розвитку компанії мережевій, то це, це інтерес. Коли ви до цього починаєте ставитися як ем, до спортивного інтересу, ви тоді задаєте собі питання, як я можу це вирішити. Ви не опускаєте руки, ви не впадаєте в стан такий сплячки, а навпаки, вам стає інтересно, ви думаєте, а що я ще не зробив, а як можна зробити, а що, а як, а де, а чому навчитись, а піти до спонсора, а що я ще не знаю, а як треба себе навчити, і в кого навчитися, і так далі. Задавати собі питання і діяти. Не просто сидіти і жувати себе, і лая, сварити себе, е, і так далі, а діяти. Е, я завжди на це роблю акцент, що саме основне е, в будь-якому розвитку, в будь-якому успіху, успіх у кожного свій, але е, успіх – це завжди розвиток, це покращення, покращення себе особисто, своїх яких-то мов, своїх відносин, свого фінансового положення, свого благополуччя. Це успіх може бути різний, але це все одно. Сьогодні краще, ніж учора, завтра краще, ніж сьогодні. Це успіх. Успіх може бути в кожній людини свій. В кого більш сімейний, в кого більш професійний, в кого, як він це розуміє, але це завжди розвиток. І коли перешкоди вас не зупиняють, а задають вам навпаки такого стимулу, це круто. І хто ще не вміє раптом, хто ще не вміє такого робити, згадайте, от я теж впевнена на сто відсотків, що ви знайдете приклади в своєму житті, коли ви е, робили з інтересом, проходили такі перешкоди, е, справлялися з цим, і у вас виходило, і ви тому були раді. Е, чому ми радіємо, коли ми справляємося з перешкодами? Бо це е, підвищує нашу самооцінку. А чому підвищує нашу самооцінку? От чому? А всього-навсього тому, що ми робимо те, що ми вважаємо за потрібне. Ми не зупинилися, ми зробили те, що хотіли спочатку. Нас хтось щось не зламало і не зупинило. І тому, тому ми е, раді своїм цим діям, що ми це зробили. І це нормально. Це не пихатість, це нормальна е, самооцінка, якраз ота здорова самооцінка, про яку ми м, говоримо на наших зустрічах, на наших семінарах, коли заходить тема саме розвитку і самооцінки. Тому не, не зупинятися і не, не, не бути у розпачі, коли щось сталося або з людьми, або з подіями, або щось навколо, або щось, от щось, щось не так, як ви цього очікували. А ви тоді обійдіть, перестрибніть, знайдіть інший шлях, але дійдіть туди, куди ви собі запланували спочатку. І е, хочу сказати, що дуже часто тут велику роль грає те, наскільки ви можете зберігати дисципліну, наскільки ви можете бути дисциплінованою людиною. Тому що е, Коли е, людина, от, як я говорю, робить те, що вважає за потрібне, але дуже часто, щоб отримати те, що ви хочете отримати, треба себе спонукати робити те, що вам не дуже хочеться робити. І от саме коли ви робите те, що вам не дуже хочеться робити, страшно, ліньки, ще щось, але ви знаєте, заради чого, що ви отримаєте в результаті, оце дисципліна. Елементарне, елементарне, це і кни-, книжки такі е, є філософії бізнесові таке, що е, заправ своє ліжко. Почни ранок, щоб заправити ліжко. Ну і все, все інше. Так, але це така алегоричний такий виріз, вираз, але від цього дуже багато що залежить. Зроби те, що тобі необхідно зробити, а, да, а далі буде далі. І оце момент дисципліни, коли треба робити, якщо ви запланували, зробіть. Не робіть крок назад, назад, зробіть, виконайте те, що ви самі собі запланували. Якщо це я вам придумала, або хтось ще десь, хтось, це перегляньте, перегляньте питання, чи вам це потрібно. Але якщо ви самі для себе вирішили, що ви цього хочете, тоді йдіть за планом. Йдіть за планом і притримуйтесь дисципліни, всього-навсього. І коли щось не виходить, воно вийде. Ні в кого ні, нічого не виходить з першого разу. Ну, якщо і виходить, то не так круто, якби цього хотілося, або не так круто, як у вас почало це виходити через декілька разів. Тому зробіть перший раз, а далі, далі, далі буде легше, інтересніше, цікавіше і з більшими результатами. Тільки так. От, тому хотіла сьогодні так вам такої наснаги придати, щоб ви не окуналися, наскільки не погружалися, наскільки в свої сімейні якісь проблеми, наскільки можна не погружатися, а скільки паралельно, не відходячи від своїх дітей, чоловіків, мамусь, бабусь, іти далі. Тобто все можна розподілити, все можна скомпонувати, коли ви знаєте, що це вам потрібно, коли ви знаєте, заради чого. От. І тоді, тоді буде все виходити. Тому заплановані наші заходи такі в цьому місяці, я вже написала в групі у Viber, що щосуботи, ну взагалі за винятком моєї відсутності, коли в мене була відпустка, у нас щосуботи на сорок четвертому є школа партнерів. Вони завжди цікаві, вони міняються теми, а зараз ще весь цей місяць будуть, я написала, теорія, де буде багато результатів практичних все-таки від наших партнерів, плюс практика. Практику не буду вам розповідати, але практика буде завжди, і вона буде цікава. Тому у суботу у нас буде завтра, але завтра я, напевно, викладу це в групі. Коротше кажучи, у суботу, третього серпня, буде, звичайно, школа партнерів, і практична в тому числі, і щосуботи так само. І я написала також у групі, що п'ятого, сьомого, дев'ятого, а можливо і частіше, але в ці дні точно. Якщо в когось не буде виходити на цей час, ми домовимося ще на якийсь, але тиждень присвячений саме масажу обличчя. Те, що потрібно, те, що теж і прививає любов до себе, і знайомство із собою, своїми бажаннями, і також це знов-таки знайомство з продукцією, тому що ми будемо дивитися, як працюють наші крема, не тільки наші ручки. Взагалі це цікаво, коли ми збираємось, завжди-завжди щось виходить результативне і е, цікаве, коли ми збираємось з вами. І кому, кому важлива ця тема, я вас запрошую, дівчата, на самомасаж обличчя. На нього можна приходити всі, всі заняття поспіль, починаючи з понеділка і три чи чотири заняття, скільки в нас буде на протязі тижня. Якщо ви, ви не встигаєте, ви можете прийти хоча б на одне або два заняття, але хто прийде на всі поспіль, починаючи з понеділка, вони все одно будуть ще додаватися, додаватися і додаватися. Тобто перше заняття буде, це перша частина, на другій ми будемо повторювати і нові рухи додавати і так далі. І так будемо обагащати, робити ще багатшими і дієвим самомасаж обличчя. Він включає в себе дуже-дуже, ну, багато таких совокупностей, вже на місці будемо з цим працювати. Тому, хто був на школі, сподіваюся, ви ще раз переглянете і пере, переосмис, пере, ну, продумаєте те, що було на школі, і які були завдання, і що з цим робити. Хто не був на школі, а слухає мене тільки зараз е, е, у запису, то думайте і запрошую вас, звичайно, на майстер-класи, а в кого з'явилися питання по розвитку і що діяти, що робити, теж, звичайно, я завжди на телефоні, звертайтеся. І бажаю вам всім і міцного здоров'я, і гарного настрою, щоб все у вас в кожній родині було добре. Я вас обіймаю і з усіма з вами на зв'язочку. Будьте здорові!